Армія Росії вночі кілька разів накрила вогнем Херсон. У власній оселі під обстріл потрапила літня жінка. У неї вибухова травма та контузія. Про це повідомили в Херсонській обласній військовій адміністрації. Ось що залишилося від помешкання жінки. Вона дивом врятувалася. Медики надали їй допомогу на місці.
Вона на цьому диванчику спала. Як її не забило, не знаю. Видно, не смерть.
Тричі за ніч прилетіло й поблизу медичного закладу в Херсоні. Вибухова хвиля вибила в будівлі зо два десятки вікон. На щастя, співробітники, які були на чергуванні, не постраждали. Загалом за минулу добу російські терористи понад сотню разів обстріляли Херсонщину. Випустили понад півтисячі снарядів з мінометів, артилерії, градів, танків, авіації та безпілотників. Летіли на області три шахеди. Дуже постраждав Бериславський район. Тут теж поцілили в медичну установу, гуманітарний склад, впав снаряд і на територію тракторної бригади. Через російський терор цієї доби на Херсонщині загинуло троє людей, семеро поранені.